Екологічна катастрофа в Чорному морі через розлив мазуту внаслідок катастрофи російських танкерів набирає обертів. Вже зараз відомо про тисячі загиблих птахів, а також ссавців, і їхня кількість буде тільки рости. Перші випадки забруднених пернатих вже зафіксували і на Одещині. Вітаю, мене звуть Анастасія Рвачова, і ви дивитеся проєкт «Новини LIVE». Чи можна зупинити екоцид і наскільки серйозною буде від нього шкода? Про це ми поговоримо із одеським екологом Владиславом Балінським.
В першу чергу, чому ми кажемо про птахів? Тому що от саме оцей поверхній прошарок, який мазуту, який взагалі притаманний для от нафтопродуктів, таких як нафта, олія, будь-яка, або олійно-мастильні от матеріали. Вони формують таку плівку на поверхні, причому ця плівка, вона, знаєте, як вона займає якомога більший простір. Тобто навіть маленький об'єм оцього, оцієї сполуки, він може вражати дуже величезну площу. От, і птах, він же ж теж існує на поверхні між водою та, та повітряним от цим середовищем. Він постійно на плаву. І от пір'я птаха, вони, вони дуже збирають на себе ці всі мастильні матеріали, і от, бо жировий прошарок їх, він дуже, ну, таке родство має до цього. От, тому саме птахи, вони страждають в першу чергу. Що б вони не робили зараз, якщо немає фінансування потужного, я маю на увазі саме державного фінансування, от, якщо не створені саме профільні центри, які мають не тільки надати медичну допомогу саме от тим птахам, а надати їм допомогу з точки зору адаптації для повернення в природу, бо ситуація дуже, ну, така складна. Якщо подивитися на світові саме подібні, ну, випадки, то можна побачити, що, <clears throat> по-перше, птахи е, потребують не тільки, скажімо, відмивки від е, цього мазуту, вони потребують лікування достатньо довгого, тому що вони е, отримують опіки. От птахи, вони е, отримують, скажімо так, е, ну, генера-, генеральне такі пошкодження органів, бо це все ж таки дуже токсичний продукт, і він потрапляє внутрь, бо вони харчуються, з хар-, з їжею потрапляє через слизкові оболонки. От, тобто, і потім птахи, вони отримують дуже сер-, серйозний стрес, і це все теж потребує лікування. От, і тут е, Дуже, скажімо так, такий баланс, розумієте, чим довше птаха, чим довше от птах утримується в неволі, тим важче його потім, потім адаптувати до середи, це перше. А по-друге, все ж таки дуже складно саме ухід за, за, тим, за цими тваринами, бо там вони специфічні. От парнікоза, ну це поганка або чомга, як їх ще називають, от гагари. Там порядка сімі видів птахів дуже з, різ, з різною, скажімо так, фізіологією. Одні потребують, одні, ну, одні харчуються одними видами риби, от, більш великими, і потребують там до кілограму риби, а, а може більше, як, наприклад, великий баклан. А інші, навпаки, от як <clears throat> мали чомги, вони потребують маленьку там рибьоху, але там її теж треба на, на, кожн, на кожного птаха там двісті-триста грамів. Тобто це дуже і, і складно, бо птахи вони можуть не харчуватися от самі, тобто їх треба годувати, може, насильно. От, тому, скажімо так, <clears throat> їх бажано як, якомога швидше е, повернути в природу. З іншого боку, птаха, е, який е, от після цієї процедури помивки е, пір'я, от його не можна повернути в природу, бо це пір'я, воно втрачає гідроізоляційні властивості, бо окрім пуху, окрім доволі жорсткого цього зовнішнього піра, от є ще жировий такий прошарок, які, до речі, виробляють залози от окремо у птаха. І птах е, постійно змащує своє перо от, е, ці, цим жировим, скажімо так, прошарком. Після помивки отакої птах втрачає цей прошарок, і він вже не може виконувати, тобто цей пір'євий, скажімо так, покрів, він не може використовувати свої функції. Птах, вони, специфіка ж в тому, що водоплавний птах, він навіть в, в таких поганих природних, ну, в таких поганих умовах погодних, тобто якщо навіть мінусова температура, він все ж таки може пірнати і полювати. Он, він шукає таким чином собі рибу. А от пух, який покритий от цим жорстким пером, а потім цим прошарком жиру, він гідроізолює і термоізолює. Все ж таки пух, він залишається сухим і теплим. От, і, і птах вже не може, він не може пірнати, намакає пір'я, і, по-друге, він просто не може залишатися на плаву, бо він втрачає плавучість і тоне. В нас, ну, були випадки, я маю на увазі в дві тисячі одинадцятому році. От. Але тоді просто зафіксували загибель десятків тисяч птахів. Зараз йдеться про те, що от на території Московії вже загинуло, ну, це як, ну, волонтери там кажуть про те, що вони вже помили там десь біля десяти тисяч птахів, з них вони показують, що загинуло вже там більше двох-трьох тисяч, але це тільки те, що вони можуть побачити. От, насамперед, в природі я впевнений, що загинуло там вже десятки тисяч птахів, там десятки і десятки. Поверхня плівка, яка є на поверхні, вона, як ми вже казали, страждають птахи, от, дуже страждають морські савці, бо вони теж спливають постійно на поверхні для того, щоб дихати, щоб ковтнути повітря. От, саме тому їх найбільш чутливі, скажімо, <clears throat> органи, органи почуттів, це саме от дихальце, яке на поверхні, там же ж теж слізкова оболонка є. От саме органи е, почуття, це глаза, от, е, і це е, ротова порожнина, це слізкова теж оболонка, вона, вони постійно потрапляють в цю мазутну плівку, яка з часом дуже сильно і негативно на них впливає. Яким чином? Ну, по-перше, вони заковтують це повітря, і разом з цим вони заковтують ці пари, дуже небезпечні пари, бо воно ж все ж таки ще і парує. От. По-друге, саме контактний, в контактний спосіб воно теж потрапляє на органи от, слізкової оболонки і теж вражає, накопичується поступово. От, і таким чином страждають савці, дельфіни, китоподібні. От, а, але і інший шлях, бо, <clears throat> дивіться, вони ж харчуються, вони ж знаходяться в морському середовищі, вони харчуються рибою, яка теж, в свою чергу, харчується фітопланктоном, зоопланктоном. І отут шлях накопичення оцих, скажімо так, токсичних сполук і передача їх по харчовому ланцюгу, він теж дуже важливий, ну, з точки зору забруднення, скажімо так, і з точки зору забруднення середовища, і з точки зору біорізноманіття, тому що от поступово морські савці, вони накопичують от ці отруйні сполуки. От це призводить до поступового, скажімо так, зниження їх функціонування їх органів деяких. Ну, в першу чергу, це печінка, от вона навантажується. Це призводить до, до хронічного, до хронічної такої інтоксикації, що в свою чергу викликає, викликає хвороби різні. Ну, і це, як, як правило, це мож, можуть бути хронічні хвороби, просто загострення їх, бо дельфіни ж вони теж живуть дуже довго. От. І, і це призводить до пригнічення імунітету. І потім От внаслідок цього ми вже бачимо в якості, ну, такі епізоотії, які викликають, тобто от зараз вплив, он, бачите, тобто викидає тіла дельфінів, які безпосередньо, безпосередньо подверглися от такому безпосередньому впливу цього мазуту. От, і це викликало вже загибель. А більшість, кількість морських ссавців, вона поступово, поступово, скажімо так, пригнічується функціонування всіх органів, систем, і ми можемо побачити вже масові такі, масову загибель відсрочено, тобто це може бути пізніше. От на базі цих національних природних парків треба фінансування додаткове і створювати от ці центри допомоги птахам, тваринам. Це перше. Ну, бо такі тварини будуть, і з ними щось треба робити, їх треба спочатку рятувати, потім, потім годувати, потім <clears throat> лікувати і повертати в природне середовище. Ну, для цього треба фінансування, і для цього треба саме державницький такий підхід, а не так, як це у московітів відбувається. Це перше. По-друге, система моніторингу. Оце якраз те, про що зараз, ну, в першу чергу думають Укрінцем, бо це фінансування, але це дійсно потрібно, щоб ми чітко розуміли, чітко знали, що от в цієї частині Одеської затоки чи узбережжя на Одещині, чи на Херсонщині, чи Миколаївщині, от є забруднення, а в цієї немає. От, і як, бо це седименти, вони можуть теж накопичувати, накопичуватися десь більше, десь менше. Може, якось можна буде хоча б превентивно збирати щось, розумієте? От. Ну і коли ми будемо мати таку систему моніторингу, коли ми будемо мати таку систему допомоги тваринам, от, ми зможемо щось вже робити.
Ви дивилися проєкт «Новини LIVE». Підписуйтеся на нас, щоб бути в курсі усіх актуальних подій Одеси та півдня України.